Які зміни у порядку військового обліку діють з тридцять першого липня? Чи може строк дії електронного ВОД бути скорочений, якщо завершилась дія відстрочки або бронювання? Та чи необхідно вносити записи до паперової трудової книжки у двадцять п'ятому році? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять восьмого липня по перше серпня. Поїхали! тридцять першого липня набрала чинності урядова постанова номер дев'ятсот шістнадцять, якою внесено зміни до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Відтепер громадяни, які підлягають взяттю на військовий облік і не можуть пройти електронну ідентифікацію в електронному кабінеті, зобов'язані особисто з'явитися до Т Ц К для взяття на облік. Скасовано обов'язок звітувати про допризивників до Т Ц К за додатком шість до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Норму, яка зобов'язувала щороку до першого грудня подавати зведений список громадян, що підлягають взяттю на військовий облік, виключено. Зміни торкнулись також оформлення списків персонального військового обліку за додатком п'ять. Скасовано групування списків за категоріями. Всі списки формуються в одну справу та зберігаються разом із копіями військово-облікових документів. Крім іншого, із списків вилучено графи про освіту, закордонний паспорт та сімейний стан, склад, профіль підготовки для офіцерів, категорію обліку для офіцерів розряд. Натомість додано графи для зазначення відомостей про наявність відстрочки, проходження військової служби та наявність мобілізаційного розпорядження. Правила військового обліку, це в додаток два, викладено в новій редакції. Усі прийняті працівники мають ознайомитися з оновленими правилами, а працюючих, які вже ознайомлювалися з попередньою редакцією, повторно ознайомлювати не потрібно. Ще одна зміна. Заклади профосвіти, що готують жінок за медичними або фармацевтичними спеціальностями, у сімиденний строк після здобуття освіти подають до Т Ц К за місцем проживання список таких жінок, це додаток чотирнадцять, поштою або на офіційну електронну адресу. На підставі цього списку Т Ц К вносять відомості про жінок до єдиного держреєстру як військовозобов'язаних без визначення придатності. Жінки з медичною чи фармацевтичною освітою зобов'язані протягом шістдесяти днів з моменту отримання диплому прибути до Т Ц К для визначення ступеня придатності до військової служби. Детальний огляд змін до постанови чотирнадцять вісімдесят сім у статті на kadroland.
Представники Чернігівського обласного Т Ц К та С П роз'яснили, що строк дії електронного військово-облікового документа не перевищує одного року з дати його формування. Це прямо передбачено постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Нагадаю, що електронний ВОД можна сформувати в додатках «Резерв плюс» та «Дія». Він має таку саму юридичну силу, як і паперовий документ, за умови наявності ку ар-коду, придатного для зчитування. Представники Т Ц К наголошують, що річний строк дії електронного ВОД обмежується тривалістю наданої відстрочки або бронювання. Тобто, якщо призовник має відстрочку від базової служби, документ дійсний лише на цей період. Якщо бронювання військовозобов'язаного чи резервіста завершується раніше, наприклад, через шість місяців, то документ також чинний лише шість місяців, навіть якщо спочатку сформований на дванадцять. Після завершення терміну дії електронного ВОД можна сформувати новий документ. Його зміст автоматично підтягнеться з реєстру оберіг. Якщо відстрочку або бронювання продовжено, то дані оновляться, а якщо відстрочка завершилася, у документі відобразиться актуальний статус без неї. Детальніше про відстрочку від мобілізації бронювання можна дізнатися у модулі четвертому курсі професії підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку сертифікатом державного зразка на кадровій платформі «Kadroland». Нагадаю, що з десятого червня дві тисячі двадцять першого року роботодавець вже не зобов'язаний зберігати паперові трудові книжки працівників, з якими укладається трудовий договір. Однак до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, поки триває перехід на електронний облік, роботодавець зобов'язаний на вимогу працівника усно або письмово вносити записи до паперової трудової книжки щодо прийняття на роботу, переведення, звільнення, заохочень та нагород, навіть якщо книжка зберігається у працівника, пояснюють у Держпраці. Якщо ж працівник не звертається з такою вимогою, вносити записи не обов'язково. Трудові книжки, що залишаються на зберіганні в роботодавця, ведуться у звичайному порядку відповідно до інструкції номер п'ятдесят вісім, без потреби додаткових звернень працівника. В разі, коли працівник приймається на роботу вперше і вимагає оформлення паперової трудової книжки, стаття сорок вісім Кодексу законів про працю зобов'язує роботодавця зробити це протягом п'яти днів. Хочете дізнатися, чи потрібно вносити записи про навчання до паперової трудової? Завітайте на безкоштовний вебінар сьомого серпня. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канал шукайте в описі до відео.
Робота над проєктом Трудового кодексу триває з двадцять другого року, проте кожну запропоновану редакцію повертали на доопрацювання. двадцять четвертого липня в Києві стартував завершальний етап напрацювання нового Трудового кодексу. До обговорення долучилися Мінекономіки, довкілля та сільського господарства України, представники профспілок і Міжнародної організації праці МОП. На першій зустрічі розглядали положення загальної частини книги першої, яка визначає ключові принципи трудового права, терміни та засади соціального діалогу. Попереду обговорення решти частин. Нагадаю, що серед останніх напрацювань проєкт Трудового кодексу передбачає такі види трудових договорів: безстроковий, строковий, дистанційний, надомний, з нефіксованим робочим часом, сезонний, учнівський, а також із домашнім працівником. Також документ закріплює механізм вирішення трудових спорів і акцентує увагу на важливості електронного кадрового документообігу. Про подальшу роботу над проєктом нового Трудового кодексу слідкуйте у нашій рубриці «Новини та статті» на kadroland. Держпраці пояснює, що початок щорічної основної відпустки може припадати на будь-який день тижня, в тому числі на вихідний. Стаття п'ята закону про відпустки визначає, що відпустки надаються у календарних днях, а не робочих. Тобто щорічна відпустка може надаватися працівникові у будь-який календарний день, в тому числі в суботу та неділю. Однак треба пам'ятати, що щорічну відпустку на прохання працівника можна поділити на частини будь-якої тривалості за умови, що основна безперервна частина за робочий рік повинна становити не менше чотирнадцяти календарних днів. Отже, якщо працівник просить, частину щорічної відпустки можна надати у вихідні суботу та неділю. Головне – дотримати вимоги про чотирнадцять неподільних календарних днів безперервної відпустки. Усе, що понад цю тривалість, дозволено надавати частинами, у тому числі й по вихідних. Закон цього не забороняє. Щоб швидко визначити тривалість днів щорічної відпустки, на яку має право працівник, скористайтесь калькулятором днів щорічних відпусток на kadroland. першого липня двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України здійснює виплату тридцяти дев'яти видів соціальної допомоги, зокрема компенсації за додаткові відпустки постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. Нагадаю, що одним із інших видів відпусток, передбачених законодавством, є додаткова відпустка громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вона передбачена спеціальним законом для окремої категорії громадян та надається особам, віднесеним до першої та другої категорії постраждалих, одним із батьків дитини з інвалідністю, інвалідність якої пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи.
Чорнобильська відпустка надається щороку, незалежно від відпрацьованого часу, у зручний для працівника час. Її тривалість чотирнадцять робочих днів. Вона не належить до щорічних відпусток. Пенсійники роз'яснюють, що підприємства, установи, організації та фізичні особи-підприємці, які надали працівникам додатково оплачувану відпустку згідно із законом, мають право на компенсацію витрат. Для цього роботодавець подає до сервісного центру пенсійного фонду такі документи: розрахунок видатків, реєстр отримувачів компенсації із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, категорії, серії та номера посвідчення, ідентифікаційний код та суми, копії наказів про надання додаткової відпустки, банківські реквізити для перерахування бюджетних коштів. Якщо маєте запитання щодо надання чорнобильської відпустки, задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисним, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.